Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Нагодуємо пташок. Прилетіла пташечка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихоток, дам маленьких зерняток, насіння та пшона. Пригощайся, пташечка, лагідна моя. Взимку пташкам дуже важко знайти собі їжу без допомоги людей. Тому добрі люди лагодять годівнички і насипають туди для пташок зернятка або крихти хліба. Сьогодні ми будемо ліпити зернятка із пластиліну. Звичайно, що справжні живі птахи їх не будуть їсти, але коли ви підете на прогулянку на вулицю, ви зможете по-справжньому погодувати пташок, насипавши їм крихіток хліба або зернятка. Вони будуть вам дуже вдячні. Для роботи нам потрібен пластилін жовтого та коричневого кольору, дощечка для пластиліну. Беремо пластилін, трішечки відщіпуємо і робимо ось такі маленькі зернятка. І жовтого кольору. Жовтого кольору ми робимо кругленькі. Це у нас буде пшено. Коричневе – це у нас зернятко, а жовте – це у нас пшоно. Ось такі зернятка у нас вийшли для пташок.